Як це вплине на вхід війни і а, які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну про це все порозмовляємо, розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Йдемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б цежувала. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово, і дійсно можуть бути атаки в сторону і хочеться сказати, щоб заслужили, да ну звісно, страшно, яка буде отв'єтка. Ну треба думати, що Росія просто безумна. на секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Поняло? Це можна було б всюди, в Росії, газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто, це можна. Можна було б відбудувати країну, вмісто того, ух, бендеровці оці! Ну, ну це просто жесть, ну, ну клініка. Uh, і от Понімайте, то що робить Путін довело до того, що думають вже повністю закрить простір, незважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас дається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на сори, і зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання. А це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там дрони ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит. Пробивати, от було б дуже добре, якби це вийшло. І Тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями. Да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така чесно, біла полоса зараз намічається. А Це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, Джокера. Як там Трамп казав, насправді тепер є у нас джекера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняв? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось спрогнозувати його. А його, якщо приберуть, і поділиться влада на регіони Москви, і в кожному регіоні стоїть ракеті. І хто там у власті стане? Поним? Ну тут от, от, важка історія. Тому те, то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там допомігні провокації, щоб типу, показати свою сі, оцю дебільну. Придурковато, ну будемо сподіватися, що все буде окей. А, в принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити? На секундочку, бюджет України, десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів щось таке було, на рік. на рік. А тут витрачається мільярд Росії, мільярд в день на війну. Мільярд.